Напередодні Великодня свідомі українці, активісти і митці, ветерани і волонтери завітали до Свято-Михайлівського кафедрального собору у Черкасах. Наклейками, трафаретами і банерами хотіли нагадати черкасцям не йти до церков У П Ц М П і не нести свої гроші посібникам ворогів, адже в Україні є своя Православна церква України і відвідувати треба їхні храми.
На фронт! Ти дурак! Іди отсюда, сука! Пішов!
Небайдужі громадяни стикнулися з ворожим ставленням, погрозами журналістам, застосуванням сили до ветеранів та врешті викликом поліції.
Забрався отсюда! Я журналіст. Пішла отсюда, сюда. Забери її нахуй! Нахуй її забери, бо вона знімає вас!
Але подібні акції будуть тривати до тих пір, доки московські осередки Ф С Б не перестануть функціонувати в Україні. Під час Великої війни з Росією люди в тилу мають відмовлятись від будь-яких зв'язків із тим, що має відношення до ворога, а церква – це важливий механізм їхньої пропаганди. Феодосій, голова Черкаської єпархії У П Ц М П, має кілька кримінальних справ, але продовжує свою ворожу пропагандистську діяльність і маніпулює українцями. У коментарі Суспільному він бреше, викривляє факти і звинувачує уявних куратора з С Б У та провокаторів.
Вечірньої служби сьогодні немає, тому ви прийти на на неї не могли. Це свідома провокація, на яку приїхав куратор з С Б У і група провокаторів, яка сьогодні напередодні свята Пасхи розмальовувала територію кафедрального собору.
Попи з У П Ц мають або сидіти у тюрмах, або поповнити обмінний фонд. Собор має перейти до П Ц У, а українці нарешті зрозуміти, хто їх ворог, та об'єднатись для перемоги. З Великоднем! Слава Україні!